Кабінет міністрів України ініціював вилучення з доходів бюджетів громад коштів реверсної дотації. Серед них і Тростянецька громада. Реверсна дотація – це кошти, що передаються з місцевого до державного бюджету для горизонтального вирівнювання податкоспроможності територій.
Наші народні обранці розглядали це питання в Києві на Верховній Раді, на комітеті бюджетному, щоб залишити, ну, в першому читанні державного бюджету проголосували, що залишити не 64%, а 60%, тобто на 4% зменшити нам відрахування в наш бюджет, в наші бюджети. Бюджетний комітет Верховної Ради розглянув після цього першого читання повторно це питання і не хватило два голоси, щоб проголосувати за збереження 64%. Наш з вами депутат Задорожній Микола Миколайович утримався від голосування, тобто не підтримав 64% збереження їх в місцевому бюджеті, і два голоси фізично не хватило на комітеті, щоб цю пропозицію внести на бюджет 2025 року. Як проголосує Верховна Рада тепер по цьому питанню, і точаться в жваві дискусії, для нас цифра втрат на наступний рік може бути близько 8 мільйонів гривень, якщо 4% з нас заберуть. То 8 мільйонів нам не допоступить з наших податків людей, які тут живуть. Оце ціна питання, за яке в тому числі Микола Миколайович Задорожній не голосував.
Вилучення цих коштів із міських та селищних бюджетів може призвести до різкого погіршення умов життя населення, оскільки ці кошти громади спрямовують на забезпечення пунктів незламності, опалювальний період та дотримання мораторію на підняття тарифів, а також благоустрій та багато іншого. А без цих коштів діяльність підприємств житлово-комунальної сфери буде під великим питанням. Проте і це ще не все.
Друга загрозлива штука, оказується, група депутатів, це тихенько було, взагалі ніде не озвучено, але група депутатів подала пропозицію до Мінфіна і на друге читання бюджетного процесу подала законопроект про вилучення 50% єдиного податку, який збирається з сільгоспвиробників із третьої групи, які платників податку. Тобто це наші були 100% коштів, які йшли, це не місцеві податки і збори, які йшли в наш бюджет, виключно в наш бюджет. В державний вони не йшли взагалі. Подивилися, ага, треба ще й це забрати. 50% хочуть забрати. Це приблизно десь 7-8 мільйонів ще коштів, які можуть уйти з нашої, в тому числі нашої громади, всіх громад України. І зараз теж всі асоціації міст, об'єднаних громад, Всеукраїнська асоціація громад, всі пишуть листи, звернення. Ми приймали звернення, теж пишемо нашу позицію, скажімо так, що ми не підтримуємо ці зміни. Це абсурд, розумієте? В такій важкій ситуації залишати самоврядування, яке, по суті, допомогло вистояти нашій країні, особливо на прикордонній території. Залишити ці громади без коштів. Ну, мотивують чим? От ну, на Западній Україні Зростання бюджетів, багато коштів не використовуються, лежать на вільних залишках і так далі. Бо туди приїжджають підприємства цілі, підприємці, і людей там багато менше не стало. Але ж, ну, у нас же ж країна складається не тільки з західної частини України. У нас країна складається із Писарівки, і з Краснополя, і Білополя, і нашої громади, які знаходяться на прикордонні, які кожен день розселяють військових, допомагають чим можемо і так далі. І це робити дуже важко, бо і дороги розбиті всі максимально і так далі.
Асоціація міст України, як і більшість селищних та міських голів громад, проти вилучення єдиного податку з доходів муніципалітетів. Об'єднавши зусилля разом із місцевим самоврядуванням, асоціація направила звернення до президента України, Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського про збереження в бюджетах громад єдиного податку 64% ПДФО та реверсної дотації.